Конотопські рятувальники поспішають на виклик. Сталося загоряння у транспортному цеху «Укрпошти». Людей з приміщення вже евакуювали. Тепер справа за вогнеборцями. Але клубів диму або палаючих приміщень ви не побачите, бо пожежа не справжня, а навчальна. Працівники Конотопського відділення «Укрпошти» вчилися долати загоряння первинними засобами пожежогасіння. Серед персоналу відділення в основному жінки, і більшість з них звикла вважати, що використання вогнегасника вимагає спеціальної освіти.
Пробуйте, девчата, пробуйте, у каждого ничего тут страшного нету. Попробуйте, держите.
Отож, розвіювати міфи про вогнеборче приладдя взялися інженери з пожежної безпеки «Укрпошти» разом з конотопськими ем ен есниками.
Скажем, я провожу, когда вступаю на работу, вступной инструктаж, они проходят все, я им всем рассказываю, всем показываю, огнетушителем, но на практике никто. Вот на практике кто попробовал, все после этого говорят, что им так просто. Все думают, что это тяжело, это газ, все думают, все боятся.
Аби локалізувати загоряння за допомогою вогнегасника, спершу треба навчитися правильно тримати його в руках. Відкрутити пломбу, витягти запобіжник і натиснути на важель вогнегасника мали змогу всі охочі. Хтось гасити імпровізовану пожежу кинувся одразу, а хтось із цікавістю спостерігав за цим процесом.
И когда мы приехали сюда в данный момент, некоторые стояли еще смеялись. Вот просто я даже сам по себе заметил. Но после этого, когда начались учения, все молчали, всем было интересно.
Як саме долають вогонь працівникам «Укрпошти», показали рятувальники, а також познайомили їх із вмістом пожежної машини.
По этой лестнице можно подняться на первый этаж, опуститься в подвальное помещение. То есть она еще служит как носилки, можно пострадавшего положить.
Для рятувальників спілкування з людьми – це частина їхньої роботи. Пожежники кажуть, люди на навчаннях завжди дуже уважні, бо всі розуміють, знання можуть врятувати від біди.
Стараются что-то запомнить. Адекватные все всегда, то есть нормально. Бывает на пожарах, когда выезжаем, люди разные, но в основном все относятся к нам хорошо. Так же самое, как и мы к ним.
Теорія і практика – речі дуже різні, а вміння користуватися первинними засобами пожежогасіння – це саме ті практичні знання, котрі у критичний момент обов'язково стануть у нагоді. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».